У великій битві за нашу незалежність місце знайдеться для кожного, аби було бажання. Хтось б'ється з ворогом на лінії фронту, хтось захищає слабких на своєму робочому місці у тилу. І це робоче місце не обов'язково лікарня, як в сюжеті, котрий ми щойно подивилися. Свій внесок у підтримку нашого шляху до перемоги може знайти будь-який фахівець. Як от, наприклад, перукар із Києва, який допомагає Зе Ес У та хворим дітям.
Зараз ми ще збираємо волосся для Зе Ес У, потрібно около п'ятдесяти сантиметрів. Потім це волосся теж виготовляється із нього треси або парики, і вони так само продаються, і за цей кошт купляють хлопцям обладнання.
двадцять два роки свого життя Максим Нестеров присвятив перукарській справі. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення чоловік запустив власний бізнес, відкрив салон краси. Але вже в лютому його довелось зачинити. Найстрашнішого для всіх українців дня Максим разом із дружиною та двома маленькими донечками чули вибухи поблизу свого будинку в Бучанському районі.
Трошки паніки, трошки зібраності, незрозуміло, що робити. Но ми не збирались виїжджати. Ми одразу вийшли чоловіками, всі повиходили на двір. Всіх, у кого була зброя або бажання просто, всі зібрались і розбилися на групи в перший же день.
Разом із сусідами стежили за порядком на вулицях, чергували по вісім годин на добу. Два тижні родина переховувалась у під'їзді. Пізніше, задля безпеки, Максим вивіз рідних на захід України, а сам почав волонтерити.
Я ще являюсь помічником капелана. Ми першочергово ще на Західній Україні розвозили гуманітарні грузи. У нас є багато друзів-волонтерів, котрі сюди приїжджали фури із Польщі, із Відня. Ми працювали на окремі бригади, доставляли і медицину, і бронежилети, розвозили продукти харчування.
Згодом дружина з донечками поїхали до Франції, а Максим повернувся у столицю та продовжив добру справу, але вже як перукар. Ще до вторгнення чоловік із колегами заснував ініціативу Hair for Share. Вони створювали перуки для онкохворих дітей в Охматдиті.
Я вирішив згрупіруватися з іншими перукарями. Ми зібрали команду і поїхали до лікарів, тому що вони там цілодобово працюють, треба була якась допомога.
Відтоді перукар працює з пораненими та допомагає лікарям поголити хлопців у реанімації. Кілька разів на тиждень зранку і до вечора він наводить красу бійцям. Зізнається, працювати в таких умовах непросто.
Дуже важко стригти в ліжках хлопців. Ми вже Ну, дос- пристосувались до цього. Дуже багато лежачих хлопців, це великі незручності, щоб його підстригти, поголити, щоб не засипати всю постіль волосами для того, щоб воно потім йому не заважало.
Попри складнощі, волонтер вважає за свій обов'язок робити все можливе для українських захисників. Він намагається підтримувати їх морально, знаходить контакт і вислуховує тих, кому конче необхідно поділитись своїм болем.
Ми коли стригли звільнених азовців, хлопців, один розказував навіть таке, що от він, коли ви їх звільнили, вони їхали з дружиною, каже, весь час хотілося хот-дога з заправки. І каже, коли я підійшов до стійки замовлення, то я не змог замовити навіть хот-дог. Він не змог підібрати слів для того, щоб замовити собі, зробити собі замовлення. Тобто вони настільки від'єднуються від повсякденності, що їм дуже важко.
Зараз Максим збирає волосся, виготовляє перуки, а на виручені кошти купує необхідне для наших захисників спорядження і хоче вже потроху повертатися до бізнесу своєї мрії.